Блок живлення Xilence X P сімсот п'ятдесят M R одинадцять з потужністю сімсот п'ятдесят ват доступний для покупки в Торба. Цей блок живлення володіє сучасною технологією перетворення напруги D C D C, яка забезпечує постійно стабільну вихідну напругу. Сертифікація вісімдесят Bronze підтверджує високу ефективність та енергозбереження блоків живлення модельного ряду Performance А три. Динамічний сто двадцять міліметрів вентилятор на гідропідшипниках забезпечує тиху роботу, пристосовуючи свою швидкість до температурного режиму. Модульна система підключення кабелів дозволяє користувачу використовувати лише потрібні кабелі, покращуючи відведення тепла. Блок живлення Xilence X P сімсот п'ятдесят M R одинадцять також має низьке споживання енергії в режимі очікування. Цей блок живлення оснащений різними технологіями захисту, такими як О В П, захист від перенапруги, У В П, захист від зниженої напруги, О С П, захист від надструмів, О Т П, захист від перегрівання, С С П, захист від короткого замикання та О Л П, захист від перевантаження. При виробництві блоків живлення Xilence X P сімсот п'ятдесят M R одинадцять також дотримуються вимог W E E, E R P та RoHS, директив з охорони навколишнього середовища. Ці директиви регулюють стандарти утилізації електрообладнання, вмісту викидів вуглекислого газу та шкідливих речовин. Отже, блок живлення Xilence X P сімсот п'ятдесят M R одинадцять забезпечує надійне та ефективне живлення вашого обладнання і можна придбати в міліампер година Торба.